Верховна Рада затвердила указ президента України про часткову мобілізацію. За ухвалення відповідної постанови проголосували 275 народних депутатів. Згідно із прийнятим документом, часткову мобілізацію військовозобов'язаних повинні провести в усіх областях України, включно із Києвом. Мешканцям Криму також надане право мобілізовуватися, але на добровільній основі. Часткова мобілізація має відбутися протягом 45 діб із дня набрання чинності указу, тобто із 17 березня 2014 року.
За 275 рішення прийнято. Український парламент демонструє єдність для того, щоб ми могли захистити нашу країну.
Різке ускладнення внутрішньополітичної обстановки, втручання Російської Федерації у внутрішні справи України, зростання соціальної напруги в Автономній Республіці Крим і місті Севастополі – це фактично головні причини для оголошення часткової мобілізації в Україні. За словами секретаря Ради національної безпеки та оборони Андрія Парубія, насамперед до Збройних сил України буде мобілізовано 20 тисяч громадян. Така ж сама кількість осіб до Національної гвардії. Яка ситуація на Прикарпатті, розповів військовий комісар Коломийського міськрайонного військового комісаріату Олег Пархоменко.
В області будуть створюватися і батальйон Національної гвардії, і, напевно, що батальйон територіальної оборони, який розташовується, ну, буде розташований в межах Івано-Франківської області. Задача що того підрозділу, що того є практично однакові. Це є посилення охорони і оборони військових об'єктів, об'єктів місцевого значення, об'єктів державного значення, які розташовані на території міста, району і області. Це задачі територіальної оборони. Також боротьба з диверсійно-розвідувальними групами, які, можливо, ну, дай Бог, щоб їх не було тут, звичайно, але до цього треба готуватись. Для посилення охорони, ну, державних об'єктів, я сказав, для забезпечення функціонування органів державної влади безперебійного. Ну, також для посилення кордонів. У нас є Верховинський район, який, ну, має кордони з іншими державами. Отакі от задачі.
Та найголовніше завдання часткової мобілізації – довести нашому східному сусідові, що українці здатні боротися за свою землю. Правда, зробити це потрібно було ще на початку березня, вважає пан Пархоменко.
Ми цими заходами маємо показати і російському керівництву, і тих сепаратистськи налаштованих громадян, які є, на жаль, і на території Автономної Республіки Крим, і в східних наших регіонах. Маємо показати, що ми спроможні виконати свою задачу бойову і захистити Недоторканність України, цілісність її.
Призовники під мобілізацію не потрапляють, зазначає військовий комісар. Головний акцент робитиметься на військових спеціалістах із запасу та людях, які вже проходили службу в армії.
Мобілізація проводиться тільки військовозобов'язаними. Це ті, що служили в Збройних силах, в інших військових формуваннях, закінчили військові кафедри і перебувають на військовому обліку. От. На військовому обліку можуть перебувати від 18 років до, залежно від військових звань, рядовий склад до 40 років, сержантський склад 45 років, офіцери там теж залежно від військових звань до 55, 50, 55, 60 років. От ця категорія, яка на сьогоднішній день перебуває на військовому обліку, вона підлягає мобілізації. Тобто практично з цих всіх можна залучати для виконання цього завдання.
З початку березня у Коломийський військовий комісаріат звернулося понад 6 сотень добровольців. Не всі вони потрапляють під мобілізацію. Та Олег Пархоменко розповідає, що без діла ці люди не залишаться.
Ми створили собі такий мобілізаційний резерв з цих людей. От. При потребі будемо їх залучати для питань, допустимо, оповіщення в місті, в районі, якщо буде проводитись мобілізація тих військовозобов'язаних, нам необхідно буде його сповістити, якось сюди викликати. Тобто, можливо, хтось має якісь транспортні засоби для допомоги військовому комісаріату в цьому питанні. Так же само є 241 чоловік, військовослужбовці, не військовослужбовці, афганці, ті, що проходять службу в Афганістані, теж, ну, пропонують свої послуги. Можна посилити охорону цими людьми, вони мають бойовий досвід, навчені, знають, що таке зброя і як нею користуватись.
Схожі завдання має і нещодавно створений у Коломиї військово-спортивний клуб. Функціонує він на базі військкомату. Зараз є більше сотні активістів.
Завдання підтримання громадського порядку в місті Коломиї. Це не є противопоставлення правому сектору чи самообороні, бо то є будемо співпрацювати, в яких певних ситуаціях будемо спрацювати, а яким чином будемо один одного стримувати від того, що твориться в місті Коломиї чи десь у нас в Україні. Є такі різні ситуації. Будемо навчати, як користуватися зброєю, як техніки безпеки тої зброї, ну, зброєю. От проводяться стрільби. Люди тут всі, як говориться, йдуть сознательно всі, задачі клубу знають.
Про мобілізаційні завдання, які стоять перед Коломийським міськрайонним військовим комісаріатом, зобов'язаний повідомити Генеральний штаб. На час підготовки матеріалу до ефіру Олег Пархоменко ще не мав відповідного наказу, тому які частини має забезпечити Коломийщина, наразі нам невідомо. Окрема і болюча тема – це фінансування мобілізації.
На жаль, на сьогоднішній день Получилось так, що держава не має навіть можливості і спроможності чимось забезпечити. От зараз, якщо призвати, допустимо, батальйон територіальної гвардії, порядка 500 чоловік, то немає навіть що їм взути, одіти, чим їх озброїти. І того зараз і обласний комісар звертається, і я від свого імені прошу. І сьогодні була розмова з міським головою зранку і головою районної ради. От, звертаємося до підприємців, небайдужих людей. До кінця сьогоднішнього дня буде відкритий благодійний рахуночок і прохання надавати, ну, посильну допомогу, хто скільки може.
Фінансовими питаннями зараз займається новоспечена Рада оборони Івано-Франківської області. Вже найближчим часом в ефірі телеканалу НТК з'явиться номер благодійного рахунку для допомоги прикарпатським військовим.